Народ, а що це відбувається таке цікаве? Тільки почали щось казати за перемир'я, деякі люди починають швиденько збирати валізи та виїжджати за кордон. І це ще тільки слова, ще, в принципі, так сильно дуже не йде до перемир'я. А вони вже починають тікати з України. А ви уявіть, що буде, коли е, на столі вже буде план перемир'я, будуть е, якісь держави-гаранти. Тоді пів наших чинуш просто виїдуть, а то і відсотків дев'яносто. Ви ж розумієте, коли війна закінчується, почнуться різні справи з приводу того, хто що робив, хто скільки вкрав, а ще й повернуться військові з фронту, які побачать, за що там вони стояли, за що е- вмирали побратими. Ой, що почнеться, що почнеться? Я буду радіти, якщо військові зберуться і почнуть підчищати цих усіх кнурів, які під час війни не крали, вони мародерили. І зрадники – це не, як ви кажете, ухилянти і ті, хто виїхали за кордон. А зрадники – це люди, які були при владі і під час війни набивали собі кармани, набивали собі біткоїни, ю ес ді ти, а зараз починають тікати за кордон. А найголовніше, що в мене болить, що наш народ знову все просре і просирає зараз. Замість того, щоб згуртуватися і об'єднатися, ми починаємо виясняти якісь проблеми, якісь там знову українська, не українська, ухилянт, не ухилянт. Друзі, відкрийте очі і зрозумійте нарешті, що якщо ми не згуртуємося, то до влади прийдуть знову якісь е, люди, які не будуть відповідати за свої слова. А перед законом всі люди рівні, і немає різниці, хто ти – мер міста, президент чи депутат. Е, Тому, дорогенькі, посилання в шапці профілю, гуртуємось для того, щоб нам створити силу народу, яка нарешті зможе прибрати цих всіх сволот з влади і, в принципі, з України, цих всіх олігархів кончених, які узурпували, в принципі, увесь бізнес, які є монополістами в Україні, які вирішують, як жити народу.
І ще мені боляче дивитися на те, що український бізнес вмирає, він закривається. Я бачу, що продаються деякі підприємства на O L X, можете зайти в, в будь-якому місті і подивитися. І те, що працювало там чотири роки назад, три роки назад, цей бізнес працював, процвітав, а зараз його продають просто за копійки, тому що він взагалі не несе прибутку ніякого, він працює в мінуса. І я хочу, щоб ви задумалися, о, а що далі? Бізнеси вмирають, роботи не буде. Що далі після війни? Люди почнуть тікати, люди почнуть виїжджати, тому що в країні немає бюджету. Все вкрали, все розмародерили. Думайте, думайте, дорогенькі, думайте. Пишіть коментарі, який взагалі ви вихід бачите. Тому що революції, майдани, ну, я думаю, це не буде цього і не потрібно це робити, тому що ми перед Заходом будемо папуасами, які нестабільні, які роблять якісь страшні речі. Тому попрошу написати ваші думки з цього приводу. Мені цікаво, що ви взагалі думаєте, тому що по коментарям я плюс-мінус хоча б можу зрозуміти настрій народу, можу зрозуміти думки, які у вас є.